Кожен з тих, хто дивиться це відео, може зекономити $1000 на місяць на рекламному бюджеті.
За останні 3 місяці цей обліковий запис охопив 138 тисяч унікальних людей, 2 мільйони показів. Давайте порахуємо, скільки це буде коштувати через таргетовану рекламу. Якщо ми вкладемо 38,5 тисяч гривень, що є якраз таки десь $1000, то ми з вами отримаємо від 300 до 900 тисяч охоплення.
Я не просуваю цей профіль ні рекламою, ніякими ще платними методами, лише оптимізую через хештеги. Але щоб отримати результати, а не впусту робити публікації, вам треба підбирати не просто будь-які хештеги, а правильні, цільові, що підходять саме вашому аккаунту. Коли я підбираю хештеги для своїх профілів або для профілів своїх клієнтів, що до мене звертаються, я використовую два параметри. Перший з них – це тематика.
Тепер на прикладі власного профілю покажу вам, як це працює. У мене сторінка, та яку ви зараз бачите на екрані, моя особиста, про просування в інстаграмі, про те, як працювати тут, набирати охоплення і так далі. Тому можемо подивитися, які хештеги я ставлю. Бачите, просування в інстаграмі, просування бренда, просування інстаграм, просування сторінки. Це чітко мої пошукові запити, чітко моя тематика. І, звісно, звідси будуть мені приходити цільові конкретні люди. Те ж саме ось, наприклад, Reels, можемо побачити, які я тут ставлю хештеги. Подібного плану. Також про просування, все, що пов'язано з соцмережами.
Другий, більш складний параметр – це частотність. Тут вже треба або людям доносити, якщо вони прийшли на консультацію, щоб навчитися, або якщо я просто їм підбираю на замовлення, так, то враховую ці параметри. Бувають середньо, низько і високочастотні хештеги. Чим нижча частотність, це значить менше публікацій вже було на цьому хештегі, тим нижча конкуренція, але відповідно і менший трафік, тобто потенціальна кількість людей, яка може побачити ваші публікації. Дуже часто у людей бачу дві проблеми: або дуже низькочастотні, лише там по 100, 200, 300 публікацій, або дуже високочастотні, де мільйони, то й десятки мільйонів публікацій.
Відкриваємо той самий допис, натискаємо будь-який з хештегів, які ми тут бачимо. Бачите, хештег заробіток онлайн, тут 63 тисячі дописів. Я знаходжуся, ось моя публікація в топі тут. Це хештег з конкретною тематикою. Я розумію, ага, він середньочастотний. Тут вже є певний трафік, але ще немає якоїсь шаленої конкуренції. Тому я його ставлю, бо він мені підходить і по тематиці, і по частотності. Те ж саме просування аккаунта. Бачите, це низькочастотний хештег. Але, знову ж таки, я тут он раз в топі, ще в топі, знову мій допис тут в топі. І я вже кілька разів контактую з тими, кого цікавить просування аккаунта, хто шукає це в пошуку, хто вбиває такі хештеги. А є такі люди, також ось просування Instagram, так?
Подібна ситуація, кілька моїх дописів знаходяться в топі. Ось ви можете бачити, що я періодично ставлю цей хештег, бо з нього я знаю, що мені вже приходили замовлення, і я буду використовувати його надалі. Також просування в соцмережах, наприклад, візьмемо. Теж низькочастотний хештег, але з нього є трафік, з нього є мені користь. У мене тут дописи деякі вже по кілька місяців в топі. І звісно, що я буду брати, знову ж таки, його ставити. Бізнес Україна. Також ось. Це знову ж таки все для прикладу. Хештег середньочастотний, я його беру і використовую. Ви маєте, якщо самі підбираєте, то розмірковувати таким самим чином, щоб ваші хештеги були конкретно про те, про що ви пишете. Ось, наприклад, у мене допис так, що я його писав 31 серпня, що сезон вже закінчується літній, коли все так люди відпочивають і так далі, і вже час починати роботу. І звісно, що я використовую хештеги, по яких вже будуть мене шукати ті, у кого також якісь бізнеси, хто також чим займається, і вони можуть бути зацікавлені у моїх послугах. Таким самим чином ви маєте використовувати. Ну або знову ж таки, якщо звертаєтеся до мене, то я вам підбираю по тим самим принципам хештеги з урахуванням і частотності, і тематики.
Якщо у вас залишилися питання, можете писати їх або в коментарях, або в особисті повідомлення за контактом в описі. Ну і більше про просування через хештеги, через рілси, через різні ще методи, як платні, так і безкоштовні, дивіться ось тут у списку відтворення.